А, тоді моє перше запитання до Вадима. А в минулому році ти був заступником е, голови Поліни з соціального напрямку на своєму факультеті і був в моїй команді соціального центру. А зараз ми з тобою разом кандидати на посаду голови студентської організації. Скажи, якщо ти переможеш, е, чи візьмеш ти мене до своєї команди і на яку посаду?
Якщо чесно, на рахунок даного питання я вже дуже давно думав. І хочу сказати, що і хочу сказати, Дар'я, що я б тобі запропонував би місце першого заступника, тому що ти одна з найобізнаніших студентів нашого університету, і є причина з тобою в подальшому співпрацювати.
Міні-піар. Е, Добре, е, Юра. А тиждень чи два тижні тому тебе обрали, обрали головою юридичного факультету. Якщо ти станеш головою університету, що буде з твоїм факультетом? Хто буде його очолювати?
Я думаю, що це е, питання м, зараз не номер один, тому що я ще не є головою студентської організації всього університету, але якщо потрібно, можуть бути і перевибори на факультеті.
Я б ще доповнила запитання Дар'ї, ну якщо не перевибори, то є яка в тебе якась конкретна людина, яка буде тимчасово виконувати обов'язки? Ти ж не можеш просто так покинути. Прізвище ми не почуємо.